Японська влада заявила, що робить усе можливе для того, аби звільнити своїх співгромадян із полону терористів самопроголошеної Ісламської держави. 3 дні тому в інтернеті з'явився відеоролик, де бойовики вимагають від Японії 200 мільйонів доларів за життя японських заручників, підприємця Харуна Юкави і журналіста Кензі Гото. Терористи погрожували стратити полонених, якщо викуп не буде виплачений протягом 72 годин. Раніше японська влада заявила про готовність надати невійськову допомогу країнам, які ведуть боротьбу з Ісламською державою, яка діє на частині територій Іраку і Сирії. Під ці цілі в Японії планують виділити щонайменше 200 мільйонів доларів. Саме цю суму бойовики вимагають у якості сплати за звільнення заручників. Проте раніше представники японської влади заявили, що не збираються платити терористам. Термін викупу близький до завершення, проте наразі Токіо не зміг зв'язатися з бойовиками і домовитися про звільнення співвітчизників.
Сьогодні в черговий раз ми будемо робити все можливе, щоб зібрати інформацію і розібратися з ситуацією у відповідній манері. Посольство нашої країни докладає усіх зусиль, щоб зібрати точну інформацію про ситуацію.
Це перший раз, коли Ісламська держава загрожує подібною розправою громадянам Японії. Раніше ісламісти захопили в полон і стратили кілька заручників з інших країн, зокрема громадян США, яка також направляє свої сили на боротьбу з Ісламською державою. Мати полоненого японця прийшла на прес-конференцію, на якій зі сльозами на очах попросила уряд допомогти своєму горю, а ісламістів не вбивати її сина.
Залишилось не так багато часу. Люди в японському уряді, будь ласка, врятуйте життя мого сина. Кензі не ворог Ісламської держави. Якби ви з ним познайомилися, ви б знали, що він людина, яка допомагає іншим і буде корисною для всього людства.
Нещодавно ісламісти опублікували відеоролик, на якому відображена страта в Сирії двох чоловіків, названих співробітниками російських спецслужб. У ФСБ Російської Федерації відмовилися від коментарів.